Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Вітаю, телеканал «Рада» продовжує свою роботу в ефірі загальнонаціонального марафону «Час новин». Мене звати Світлана Усенко. Велике атомне будівництво. Верховна Рада підтримала купівлю реакторів для Хмельницької атомної електростанції. Державна компанія «Енергоатом» придбає обладнання у Болгарії. Плануються дві російські реакторні установки, на які витратять півмільярда євро. Хмельницька АЕС розташована на заході України, на кордоні трьох областей – Хмельницької, Рівненської та Тернопільської. Її почали будувати ще у вісімдесят першому році. Зараз станція має два реактори. Перший було запущено у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, другий – у дві тисячі четвертому. За проєктом станція мала бути чотириблочною, але третій і четвертий енергоблоки побудували лише частково. Якщо плани реалізують, Хмельницька АЕС стане найбільшою в Європі. До слова, Міністерство енергетики переконує, що нові атомні блоки в роботі вкрай необхідні через нестачу електроенергії та постійну загрозу руйнування електро- і теплових станцій Росією. В обмін на допомогу Україна погодилася надати США доступ до видобутку цінних мінералів. Про це президент США заявив у коментарі Fox News. Американський лідер каже, зацікавлений у такій домовленості та розраховує на співпрацю, незалежно від того, як далі розвиватимуться події в Україні.
Я сказав їм, що хочу еквівалент десь п'ятсот мільярдів доларів у вигляді рідкоземельних мінералів. І вони, в принципі, погодилися на це. У них надзвичайно цінна земля з точки зору рідкоземельних мінералів, нафти і газу іншого. Я хочу якихось гарантій під наші гроші, тому що ми витрачаємо на Україну сотні мільярдів доларів.
Подякував за підтримку України та наголосив на безпеці просування російської агресії на європейському континенті. Такими словами голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук розпочав свою промову на сесії Європейського парламенту. Захід був присвячений трьом рокам повномасштабної російської агресії. Згадав спікер, як виступав перед депутатами у червні двадцять другого, напередодні історичного дня, коли Україна отримала статус кандидата на вступ до Євроспілки. Водночас заявив, нині миру можна досягти лише за допомогою сили, зброї та єдності. Інакше російську агресію не зупинити.
Якщо Росію не зупинити, то це лише питання часу, коли російський солдат виб'є чоботом двері заспаних мешканців Будапешта, як це було у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, чи жителів Праги, як це сталося у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, і так, як це було в Бучі і Ірпіні буквально три роки тому.
Двох жінок надзвичайники врятували з-під завалів у Золочеві на Харківщині. Про це повідомили Де Ес Ен Ес. Ворог вдарив по селищу керованими авіабомбами. Один із боєприпасів влучив у приватний житловий будинок. Всього пошкоджені тринадцять осель. Поранені семеро людей, серед яких дитина. У Де Ес Ен Ес повідомили і про обстріл Куп'янщини. Внаслідок атаки безпілотників сталося руйнування та пожежа в приватному житловому будинку і господарчій споруді. Під загрозою повторних ворожих обстрілів рятувальники загасили вогонь. Минуло без поранених. Одна людина поранена внаслідок ворожої атаки на Таврійське Запорізької області. Росіяни випустили по селищу сім керованих авіабомб. Пошкодили цивільну інфраструктуру, близько п'ятдесяти будинків та автомобілі місцевих жителів. Рятувальники Де Ес Ен Ес оперативно загасили пожежі, що виникли від обстрілу, утім наслідки ліквідовують і досі.
Почалися прильоти. Ну, вроді десь не так, не тут, десь далі там. Ну, перестало стріляти. Я зайшов у хату, взяв телефон, думаю, сяду біля вікна, зараз позвоню. Коли тільки набрав номер, воно як вгатило, і це стекло вилітає прямо мені на голову, на лице.
Вибуховою хвилею пошкоджені дитячий садок і дві школи в Бориспільському районі. Вибиті вікна та двері, зіпсований дитячий майданчик. Зазнав руйнувань і приватний будинок. Про наслідки масованої нічної атаки ворожих безпілотників на Київщині повідомляє у телеграм-каналі виконувач обов'язків голови Київської обласної державної адміністрації Микола Калашник. За його словами, тривога на Київщині тривала всю ніч. В області працювали сили протиповітряної оборони. Є збиті цілі. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури не було. п'ятдесят сім ворожих Б П Л А збили сили оборони цієї ночі у небі над Україною. шістдесят шість російських дронів своїх цілей не досягли. Про це повідомили у повітряних силах Зе Ес У. Водночас збивали наші захисники і ракети, які запустили окупанти. Інформація щодо результатів бойової роботи уточнюється. Відомо, що загалом до дев'ятнадцяти крилатих балістичних та керованих авіаційних ракет випустили окупанти по об'єктах газодобувної промисловості на Полтавщині. Генштаб Зе Ес У підтвердив ураження нафтопереробного заводу у Саратовській області Росії. Там виникла пожежа. Про це прес-служба відомства повідомила у соцмережах. Атакували російські ен пе зе, сили безпілотних систем та сили спеціальних операцій Зе Ес У в кооперації з іншими підрозділами українського війська. Відомо, що Саратовський нафтопереробний завод здійснює комплексну переробку нафти, переважно випускає бензини, мазут, дизельне пальне. Все це забезпечує російську окупаційну армію. Раніше губернатор цього регіону повідомив, що у ніч проти одинадцятого лютого безпілотники атакували Саратовську область Росії. Внаслідок падіння уламків дронів пошкоджене промислове підприємство.
На війні кожен знаходить своє місце та свій спосіб нищити ворога. Хтось тримає окопи, хтось воює у піхоті, а хтось завдає ударів з повітря. Група «Вертоліт» п'ятдесят восьмої мотопіхотної бригади, у складі якої воює військовослужбовець Рама, працює завзято. Чоловік на фронті від початку Великої війни і, попри проблеми зі здоров'ям, додому повертатися не хоче. Каже, воюватиме до останнього окупанта на українській землі. Історію героя розповість Анна Ружін.
Якщо нам треба десь розібрати укріпрайон окупантів, то ми використовуємо, тобто бліндаж або якісь бетонні споруди, ми використовуємо ось такий ось фугасний снаряд.
Військовослужбовець із позивним «Рама» показує снаряди, які використовують у роботі. Каже, він з побратимами тепер нічний жах окупантів, бо працюють з ударним дроном «Вампір». На фронт потрапив ще в двадцять другому році і в перші ж дні отримав тяжке поранення.
Був авіаудар, я знаходився в складі боєприпасів, і там, де я був, одразу загинуло дуже, дуже багато, я навіть не буду казати кількість, але саме з того моменту е, я отримав поранення, я побачив, що я вже залишився один. Я думав, що йде, я ще не розумів тоді, що був авіаудар, я думав, що йде штурм, йде напад на нас. І я остався сам в окопі.
Побратими витягли чоловіка, і він потрапив до шпиталю. Авіаудар для військовослужбовця став нібито точкою відліку. Адже тоді він втратив багатьох друзів, і тоді ж з'явилося відчуття помсти.
У мене пішов інший відлік, бо там дуже багато загинуло, ще навіть не було у нас ні бронежилетів. Ми тільки-тільки от приїхали і одразу дуже багато було смертей. І в той момент я, як то кажуть, помер Ігор, а народився Рама. І з того моменту я ось, ось, ось така от людина, яка не боїться і завжди кажу не вперед, а зі мною.
Попри прогнози лікарів, Рама повернувся на передову. Чоловік утік із госпіталю, щоби знову нищити ворога.
Спочатку на милицях трошки було незручно, але потім на мене дивилися, типу, та ну це, ну, милиці. Я їх кинув, наївся знеболюючих і сказав, все, я вже здоровий і буду далі нищити ворога і звільняти нашу батьківщину від окупантів.
Довгий час чоловік воював на Донецькому напрямку, потім на Харківському. Найбільше, каже, запам'ятався Серебрянський ліс.
Це ліси, це пісок, ти собі робиш укріпрайон, якийсь бліндаж строїш, десь рядом прилетіло, а там летіло, я... Тоді ще не так було багато кабів, там арта, мінометка, С П Г, все летіло по нам, і рядом щось упало, і все, і бліндаж уже опять треба по-новому все викопувати, ти весь в піску. І інтенсивність моєї праці була Як то кажуть, місяцями нас і не виводили.
Чоловік спілкується з родинами загиблих. Каже, вони його вже називають син. За час перебування на фронті має не одне поранення. Контузій уже не рахує. Через медичні показники вже не зміг продовжувати бойовий шлях у піхоті. Проте додому повертатися не хотів. Так отримав пропозицію перейти в інший підрозділ і нищити ворога з повітря – дронами.
Це було для мене взагалі, ну, типу, ну які дрони, автомати, гранати, ну які дрони. Тоді це, я ще до того моменту я бачив його єдиножди. І один раз в житті я бачив дрон, який літає, він такий здоровий, білий. Ну, ну я йому кажу, ну давай спробуємо. І він сказав, що ти будеш бомбардир, ти будеш от это. Показав мені пару відео, як це роблять хлопці.
Хтось гадає, дронарі – це безпечно, та це зовсім не так, запевняє Рама.
По-перше, дронщики – це сама найперша ціль. Ніякий танк, ніяка саушка, ніяка арта не буде працювати без глаз. А очі – це хто? Це дронщики. Пацани, які дають розвідку, вони коректують вогонь, і якщо е, окупант знайде арту і знайде дронщика, він першого буде нищити дронщика.
Працює Рама з групою «Вертоліт» з нічним дроном «Вампір». Окупанти цей дрон називають «Баба Яга». Військовослужбовець хімік каже, їхня бойова пташка працює лише вночі. Чоловік старший в екіпажі, літає вже півтора роки.
Взагалі-то він предназначений для того, щоб ворог якби не відчував себе в, небе... в безпеці. Тобто, ну, вони понаривали там ям, да, і думають, що вони залізли і все, сховалися. Це. От тут вампір якби для цієї задачі і предназначений, щоб оці всі ями, ну, виганять ворога оттуда, з цих всіх ям.
А ще за допомогою дрона мінують або ж доставляють вантажі. Безпілотник може підняти вагу до двадцяти кілограмів. У команді всі універсальні, розповідає Рама.
У нас немає такого, якщо там навіть хтось з нашої групи отримає якесь поранення, евакуація, все, але працю ми маємо зробити. Бо всі в групі у нас дуже вмотивовані і всі пройшли піхоту, штурми, все пройшли. І ми знаємо, як пацани чекають наш птах на передньому краї, щоб ми замінували, щоб танки не змогли під'їхати, піднести їм Б К, провізію, ліки.
Команда дронарів постійно намагається бути якнайближче до ворога. Так кращий сигнал і точність влучання, розповідає Рама. Психологічно ж все витримувати чоловіку допомагає родина та діти, а ще бажання помсти за побратимів.
І мене дуже мотивують мої загиблі брати. Я Мрію. Я з дев'яноста відсотків вже спілкуюсь, а ще є, які, до яких я не приїхав. І я не хочу дивитись в пол, а я хочу дивитись їм в очі і сказати, що їхні смерті не були даремними, і ми за них помстилися, бо помста в бою.
Виїзди у групи ледве не щоночі. Їхні бойові пташки не дають ворогу поспати. А Рама каже, будуть мститися, доки останній загарбник не залишить українську землю. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Новий тираж поштових марок «Чорний ліс» випустила Укрпошта, присвячений п'ятнадцятій бригаді артилерійської розвідки. Це єдиний підрозділ Зе Ес У, що спеціалізується на артилерійській розвідці та знищує ворожу техніку, Пе Пе О і радіолокаційні станції. Церемонія спецпогашення відбулася в Музеї історії Києва за участю представників Міністерства соціальної політики, генерального директора Укрпошти та військовиків бригади. У серії дев'ять марок, кожна з них відображає символіку та бойовий дух бригади. Як каже гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський, тираж унікальний та складає лише одну тисячу триста сорок екземплярів. Від сьогодні марки є вже у продажі.
Безумовно, знаєте, від кожної марки очікують щось надзвичайне, бо ми вже підняли на певний рівень. На жаль, не вдалося погасити марку, присвячену українцям Курщини, прямо в Суджі, але це ми ще не відкладаємо. Я думаю, що буде така нагода. В нас наступна марка, яка присвячена Волновасі. Теж є певні плани, як зробити це так, щоб у кого палало. Тому дійсно кожна марка, яку ми присвячуємо нашим підрозділам, це залишити в історії внесок кожних з наших героїв.
На Миколаївщині волонтер годує покинутих котів та собак у зруйнованих війною селах Первомайської громади. Сам чоловік родом з села Благодатне, що входить до цієї територіальної громади, як і більшість його односельців, залишився без будинку та е, майна через атаки росіян. Утім, попри власні нестатки, волонтер уже понад два роки возить допомогу жителям сіл, а разом з їжею для людей – мішки з кормом для покинутих тварин. Наталія Якобсон-Белібова розпитала Дмитра про його мотивацію.
Дмитро народився і все життя прожив у цьому будинку, аж доки не прийшли росіяни.
Вся волонтерська діяльність моя почалась саме з цього села, з Благодатного. От, допомога людям, тваринам, пошук загиблих, все пішло звідси. І сама головна причина – це те, що я це все пережив, так само, як ці люди все втратив.
У березні двадцять другого Благодатне десять днів перебувало в окупації. У цей час Дмитро разом з мамою жив удома. Та після того, як Сили оборони України звільнили село, окупанти почали знищувати його обстрілами. Тоді чоловік і вирішив, треба евакуюватись. Виходили пішки, оминаючи російські блокпости, прихопивши лише документи та найнеобхідніше.
Я просто побіг до свого сусіда, в нього троє маленьких дітей, вісім, п'ять і три рочки. Я їх взяв під руку, тих, що постарше, і просто почали йти. А він зі своєю жінкою, сусідкою, молодшого несли на руках по черзі, бо він йти сам не міг. Нам ще пощастило, ми цілі вийшли. А є ті, кого і поранили, кого обстрілювали, кого уламками заділо. По дорозі дуже багато було пострілених автомобілів.
Коли після звільнення правобережної Херсонщини Дмитро повернувся додому, не упізнав село. Від його будинку теж мало що лишилося. Нині разом з мамою винаймає квартиру в Миколаєві та постійно привозить допомогу до Благодатного та ще у дванадцять сіл своєї громади. Нині до Благодатного повернулись лише десять родин. За словами місцевих, до кожного двора з людьми постійно прибиваються безпритульні песики і коти.
Только прибивались тогда,
На початку прибивались дві-три тварини, а потім все більше і більше.
так, два, три, а потом больше, больше, начали, как приехали, начали появляться больше.
Коли ми приїхали, їх стало дедалі більше з'являтись.
Потому что здесь приезжали три, три дома вертелось, а животных много было.
Тому що тут на початку жило три-чотири родини, а тварин багато було, їх вже тринадцять або п'ятнадцять, я навіть не знаю точно.
Ну, тринадцать, наверное, пятнадцать, я уже не знаю.
Понад два роки Дмитро привозить корм для тварин В'ячеславу та ще кільком односельцям. Не менше ніж п'ятнадцятьма тваринами опікується і Світлана.
Ну, тварин дуже багато. Котів, собак. Собак ми вже поприв'язували, тому що вони нам дали цеплят весною, і вже вони курочки, вони ганяються дуже за курми, так що ми їх поприв'язували. Котів дуже багато приходить. Ну, Діма нам, дякуємо йому, допомагає з кормами. Ну, а як немає, то вже варимо їм їсти.
Світлана нині живе в колишньому гаражі. Це єдина прибудова у її дворі, яку вдалося відновити. Хата жінки через обстріли вигоріла вщент.
Тут взагалі було одне каміння, один фундамент залишився. А з, з речей, що ми взяли з собою, вибиралися, ми взяли тільки документи, хазяйство, все, не знаю. Ми от поодв'язувались, де воно діло, не знаємо. В хаті нічого не залишилося, все зорі. Одне, що залишилося, е, пральна машинка, і то вона посічена.
Після ремонту в будинку Світлани лише голі стіни, тож Дмитро допоміг родині з меблями. Також чоловік привіз речі, іграшки та газове обладнання в сусідню Киселівку, де проживає вже понад триста людей, серед яких шістдесят дітей.
Буває, від цих самих людей, з цих самих сіл запити є окремі. Наприклад, на дитячі візочки, ліжечка та таке інше. То я окремо даю на це запит, і досить швидко люди знаходяться, відгукуються. Тут був запит на газові плити, в сусідньому Благодатному попросили меблі, і все це сьогодні ми з вами привезли.
Плиту волонтери привезли на запит Ірини. Жінка має двох дітей, повернулась додому понад рік тому. Тривалий час чекала, поки комунальники відремонтують газові труби, що теж були пошкоджені обстрілами.
У мене в кухня, е, допустим, там вона згоріла, І виходить, що ми почали все заново. І плита – це якраз дуже важлива річ. Таганок був, давали нам таганки, балони давали, а зараз підключили газ, зробили.
Грошима на корм, речами та меблями допомагають підписники Дмитра в різних пабліках. Щось чоловік купує власним коштом. Каже, нужденних тварин стає дедалі більше, тож будь-яка допомога не завадить. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».